Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Останнім часом звістки про бавовну з'являються у російському інфопросторі все частіше. Однак представники влади переконують жителів країни-агресорки, що боятися нічого. У російському Ростові місцеві жителі чули звуки вибуху. Про це повідомляють в російських ЗМІ. Про деталі вибуху відомо небагато. Десь о третій ночі першого листопада в одному з російських телеграм-каналів почали писати про те, що місцеві бачили, як щось пролетіло над містом. Десь за п'ятнадцять секунд після того, як невідомий об'єкт зник з поля зору, пролунав вибух. Кажуть, що звук було чути не з самого аеропорту, а зі сторони Ленінавана, хутір в Росії, що розташований недалеко від Ростова. У мережі припускають, що це могла бути чергова порція бавовни для загарбників, однак офіційних підтверджень вибуху наразі немає. Неспокійно було і на аеродромі Пітера. Там, за словами очевидців, також пролунали хлопки та зарево, після чого в небі піднялись літаки. Ну що зробиш, курять не там, де треба, або там, де треба, але не курять. Після Пітера приготуватись Москві. За словами політолога Миколи Давидюка, про програш Росії у війні вже зрозуміло усім, окрім самого очільника Кремля. У Путіна зараз фінальні конвульсії. Саме бавовна у Москві та Петербурзі переконає диктатора у тому, що його найкращі роки минули і більше у своєму житті він не зможе дозволити жодної війни, зазначив Давидюк. Нагадаємо, нещодавно на військово-повітряній базі зе ес ер еф в Арті у Псковській області вночі стався потужний вибух. В результаті цього було знищено два ударні вертольоти Ка п'ятдесят два, ще два зазнали істотних пошкоджень. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Інформація щодо знищення іншої техніки та особового складу наразі уточнюється. У військовій частині підняли особовий склад військової частини по тривозі. Там проводять ліквідацію наслідків вибухів, а також шукають диверсійні групи. У військовій частині проходять слідчі дії. Ка п'ятдесят два «Алігатор» Хокум Бі за класифікацією НАТО, розвідувально-ударний вертоліт російського виробництва. Вартість близько шістнадцять мільйонів доларів. Ну і про останнє. Тимчасово окупований Севастополь. Сполучені Штати стежать за реакцією російської сторони після нещодавніх вибухів в окупованому Росією Севастополі. Ми відстежуємо повідомлення та заяви росіян щодо нібито нападу на кораблі В М Ф Р Ф у Севастополі. Ми оцінюємо, що там були вибухи, але я не збираюся ділитися оцінкою збитків, а також не надаватиму додаткову інформацію щодо того, що могло спричинити ці вибухи, сказав під час брифінгу високопоставлений представник Пентагону. Він відмовився коментувати наслідки цих вибухів, зокрема не підтвердив і не спростував, чи пошкоджений після вибухів російський фрегат «Адмірал Макаров». Представник Міноборони США також не підтвердив і не спростував дані щодо ймовірної причетності до вибухів в Севастополі американських безпілотних кораблів берегової оборони. Вночі та вранці двадцять дев'ятого жовтня у Севастополі було чути звуки вибухів та залпів. За словами російського глави Севастополя Михайла Развожаєва, нібито відбулася атака безпілотників, яку відбивала кораблі Чорноморського флоту Росії. ЗМІ повідомляли про пошкодження кількох російських суден, проте підтвердження цьому немає. У Міністерстві оборони Р Ф заявили, що атаку здійснили українські військові, яких нібито готували спеціалісти британських В М С. Міністерство оборони Великої Британії відкинуло звинувачення. Як бачимо, російським окупантам зараз дуже і дуже весело.
До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.